Ціні ігри програма для тих, хто втомився від повсякденності. Хто хоче знайти цікаву та неординарну роботу. Ми відібрали шістьох молодих людей, які опановують невідомі їм досі професії. Гравці змагаються за головний приз – роботу, про яку мріяли усе життя. Допомагають нашим учасникам найвідоміші екстремали України Резінг та Зорінг. Резінг та Зорінг відомі екстремали. Випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе учасникам професійних ігор пройти через усі випробування. На самому початку ми поділили учасників на чоловічу та жіночу команди. Після п'яти ігор рахунок рівний. До шостого двобою команди дістались у такому складі. Команда Зорінга Олена. Менеджер мріє стати акторкою. Марія студентка. Полюбляє вишивати хрестиком. Дарина не працює, хоче знайти цікаву роботу. Команда Резінга Юрій оперний співак. У вільний час мало розмовляє. Ігор, ветеран нашої програми, продовжує шукати цікаву роботу. Роман, науковець, любить екстрим. Пословица «где бы не работать, лишь бы не работать» не относится к этой профессии, потому что здесь нам придется работать руками, нам придется продумывать все наши действия, потому что результат должен быть идеальным и очень понравится клиенту. А, а где Зорин? А я не знаю, где Зорин, но я знаю, что он подготовил нам квест-задание, которое вам сейчас предстоит решить и понять, что же за профессию мы будем изучать. Дорогой! Привет! О, сколько лет сколько Здорово, Эдик! Что, жива машинка еще? Да жива! Слушай, я хотел спросить тебя, да, какой любимый цвет? Красненький. Мы на следующей программе должны снять профессию маляра. Вот, и можем покрасить красный. Я буду очень стараться. Очень. Да. Отличную ответственность. Спасибо. скажу. Прошу. Судя по всему, здесь записка от Зоринга. Это самое. Я обещал Эдику покрасить копейку, но по дороге ее разбил. Отремонтируйте ее. Ага. Он, по-моему, не просто ее разбил, он ее убил, судя по этой дверце. Удар был с пассажирской стороны, хотя и с водительской тоже, но не такой сильный. Здесь тоже, вот видите, что-то красная подряпина какая-то. Я предполагал, что мы будем изучать профессию автослесаря малера. Но э, похоже на то, что вам придется изучать профессию рехтовщика, а потом уже красить то, что получилось. Зато мы теперь знаем, где Зорин, Он отвлекает Эдика. И, видимо, у нас, как обычно, мало времени. Друзья, нам нужно ректовать и красить машину. Я думаю, что мужчины возьмут ту дверцу, которая пострадала больше, а девочки возьмут ту дверцу, которая пострадала меньше. Это будет более-менее справедливо, потому что здесь явно нужна мужская сила. Профессийные игры распочались. Завдяки Державному центру занятости наши участники опануют фах автомалера и рихтувальника. Місцем випробування стане навчально-науковий центр професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. Чи вдасться командам привести до ладу постраждалу копійку? Дізнаєтесь у фіналі. Аварія вм'ятина чи просто подряпина не додають настрій жодному власнику автомобіля. У будь-якому разі гори водії приходять сюди, на станцію технічного обслуговування. Тут знайдеться робота і для рехтувальників, і для автомалярів, і навіть для наших гравців. Для того, чтобы двери отректовать, их сначала нужно снять. Не так проста работа ректовщика, как кажется. Нужно уметь разбирать машину. Для того, чтобы двери снять, нужно выполнить технологическую процедуру. Сначала снимаются карты двери, то есть внутренняя обшивка, ручки, все, что там есть, да, все, что плохо закреплено. Потом снимаются стекла для того, чтобы их не разбить, когда будете снимать двери. Лишь после этого снимается дверь. Победа будет засчитана той команде, которая снимет дверь технологически правильно раньше, чем это сделает другая. Задача осложняется тем, что мы вам выдаем всего лишь один набор инструментов. Поэтому кто раньше схватит нужную отвертку, тот и выиграл. За работу. Рихтувальники можуть розібрати кузов будь-якого автомобіля. Чи вдасться нашим гравцям зняти хоча б двері? Починаєш крутити одне, а то виявляється зовсім інше. Тобто було складно, тому що не знали термінології. Ну? Давай я допомогу, у мене багато. Ні, У мене хватило. хватило. Молодець. Робота у дівчат просувається набагато жвавіше, ніж у хлопців. А, було все нормально до тих пор, поки команда. Соперників дівшинок не э, отобрала, можна сказати, у нас основной ключ. Резинг активно допомагає дівчатам. Команди мають будь-що відремонтувати в Жигулі копійку. Ми не знали, як витягнути окно, сверлили його, но это було нечто. Ребята, очки скіловітя і хлопцям, і дівчатам бракує досвіду. Дівчата щось таке робили давно вже, може, 5-10 років тому. Стекло виймається наверх, знаєте? Мужики зняли стекло! Ми теж сняли. Обидві команди йдуть в рівень. Хто все-таки знається на автомобілях краще? Хлопці чи дівчата? Якщо чесно, нам підказували немножко. Ну і наша смікалка, жінська логіка, як как би, бы, і все інше. У команд нове надзавдання. Треба демонтувати Ой, двері. Дівчі, зараз се двір. Хлопці зняли дверцята першими. Однак вони забули про різноманітні механізми. Тепер поспіхом їх відкручують. Інша справа прекрасна половина. Жіноча команда закінчила роботу. Тим часом чоловіча взагалі забула про дверну ручку. Оно ну, практически было уже выкручено, только нужно было ногой их сбить, и все. это забыли. Бери, девочки. А ну-ка. Ну что ж, ребята, время остановлено. И девчонки явно справились быстрее с этой работой, правда же? Просто великолепная работа. А что это у а можно его поднять и достать, так, чтобы видеть всем, да. что это у нас такое отвалилось? А кроме того, декоративный элемент, который называется молдинг, вы почему-то тоже оставили. Я не знал, что за копейка. А ведь его можно было бы снять одним движением. А Девушки, я вас поздравляю, несмотря на отсутствие зоринга, вы явно выиграли. Но мы же не можем его подвести. Неймовірно, дівчата вкотре підтверджують, що чоловічі професії це абсолютно для них. Вони не просто зняли дверцята швидше за хлопців, а зробили все правильно і технологічно. Дівчата швидше впорались з першим завданням. Вони отримують перший бал. Рахунок – 1-0. Далі у професійних іграх. Завдяки державному центру зайнятості команди продовжують опановувати фах рихтувальника. Наші учасники спробують вирівняти пошкоджені двері, чи зможуть вони освоїти численне обладнання, надане навчально-науковим центром професійно-технічної освіти Національної академії педагогічних наук України. Та що в результаті станеться з Копійкою. Дізнаєтесь далі. Не перемикайтесь. Просто зараз рихтування. Для цього нашим гравцям знадобляться такі інструменти: сподер, рубанок для металу. Молоток для рихтування. Власне, учасникам треба вирівняти усі вм'ятини на дверцятах легендарного радянського автомобіля. І, понятно, що відрихтувати ось цю небольшую вм'ятину, а парням. А парням практически сделать заново дверцу. Я даже не уверен, что вы с этим справитесь, откровенно сказать, потому что вмятин это действительно а большущая. Хорошая мысль. Давайте я действительно попрыгаю. Наверняка вам облегчу работу, да? А? А? У роботі з металом інколи необхідна груба фізична сила. Однак справжні рехтувальники ретельно продумують свої дії та обирають відповідні інструменти. правда? От я мальчикам облегчил задачу. Нам не надані вам не буде. А то смотрите. Вам предстоит подготовить эту дверь к покраске. То есть ее нужно отректовать и сделать практически идеальной. Вот мают сняты все зайвое. за зализа. Видно, что машина была только один раз покрашена. Это уже плюс. По-моему, достаточно. Да? Да. да, и с этой стороны тоже все хорошо. Ладно, я пошел за инструментами для следующего процесса. Сейчас вам понадобится споттер. Хто знає, що это такое? Вытягиватель, точно. Споттер – це спеціальний зварювальний пристрій, призначений для вирівнювання вм'ятин у кузові авто. Спершу необхідно закріпити нульову фазу. Якщо не прикріпиш, то пойдеть через тебе. Тепер споттер приварить спеціальне металеве кріплення до залізного корпусу дверця. Вибирай точку, яку ти хочеш підтягнути. Прикладаєш зусилля, і метал рівний. А кріплення можна легко від'єднати та приварити в іншому місці. У вас козло падає. Ви да. зверніть просто їх. Працювати з таким пристроєм дуже важко. Це ювелірна робота. Не дивно, що вправні рехтувальники завжди в ціні. Від провалява це всім висакав тут міста. Да, я би я, я, там я, я я я говорю, любру ну, весніте. не синімо понять до сих пор, яким образом эта дверь должна быть стать красивою после того, що ми її колотим, режем пілім. Ловці потрапили з потером у фарбу, яку самі ж забули зняти. Очки один. Команді рейтинга ніяк не вдається вирівняти двері. Що ж робити? Зараз будемо шпаклювати, тобто носити великий большой слой шпаклевки і уже вирівнювати. Ладно, мужики, мені кажется, достаточно. Зараз нужно молотком постараться сгладить вот эту вот неровность вмятину, потом зачистить ее, и потом споттером вытянуть в давленности как бы наружу. У цьому завданні резінг допомагає дівчатам. Все ж таки ця професія далеко не жіноча. Э, Тепер треба шліфувати, тобто треба відсюди зняти краску, тому що потім ми будемо ґрунтувати. Коли ми соскребали краску, це було похоже на чистку картоплі, найудивливіше. Ось вот. вот не так глибоко, а то скоро дійдемо до Молдова. Было очень ну, побита и извилисто и как-то достать, щоб краску все вычухать. Это было тяжело. Ну, я бы сказала, эту половину можна було не делать. <говорит> <говорит> Тепер будемо что з такое? Чи вдасться дівчатам вирівняти поверхню дверей? Від цього залежить результат змагання. Вот он приварился. Бей наверх. Экстремальность в том, что нельзя допустить ошибку, потому что ты пострадаешь, либо тебя ударит током, либо ты будешь весь обожжен. На практике ремонт складных пошкоджень займая не одну годину. Смотри вот внимательно, где неровности, что выравниваем, да? Единственное, что меня смущает, то что это вам и не видно. А вот если вы рукой проведете, там заусенницы будут, правда же? Mm -hmm. Для этого специальный рубанок mm -hmm. по металлу. Все. Можемо грунтувати. На одблиск однаково <гум> виглядає. Треба переходити на наступний етап, тому що ми зовсім опаздуємо. Давайте поширення шевелиться. Результати цілком непогані, як для новачків. Як чоловіча, так і жіноча команди впоралися приблизно однаково. Тому у цьому завданні справедлива нічия. Обидві команди дотримувались технології роботи. Вони здобувають по одному балу рахунок 2-1.